Вітаю! Це рубрика «Мистецтво таланту» та я її ведуча Мар'яна Баняс. І сьогодні ми побуваємо на репетиції народного аматорського хору міста Радивилів. Що ж, ходімо! Народний хор у місті Радивилові був створений у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. Основу колективу складають талановиті жителі міста, які не можуть без співів. Ви з дві тисячі дванадцятого року очолюєте народний хор як керівник. Як усе починалось?
Як усе починалось, е, ну, двадцять років я був е, в тому хорі акомпаніатором. Я кожен голос, кожну людину чув. Я, я міг в будь-який момент, якщо чую, що хтось не тягне, то я міг і ту партію і заграти, і, і витягнути. Показав, ще щось можу, люди в мене повірили.
Ми завітали на репетицію до колективу, аби детальніше розповісти про його діяльність. Як завжди, репетиція розпочинається з розпівки.
І. Ще тихенько. О! Ще більше.
І з того світа. Добренько.
Після годинної репетиції ми поспілкувалися з Ярославом Євгеновичем Жолновичем, який з дві тисячі дванадцятого року є керівником хору. Як обираєте репертуар? Обираєте ви чи за побажанням від учасників хору?
Книжка лежить, співає Волинський хор. Я б поїхав на стажировку до цього керівника, я навчився, побачив, де що беру, беру з його репертуару, де що сам придумаю. Ну, якщо чесно признатися, я не хоровик, я баяніст, я викладач по класу баяна. А це я ну, просто чую, маю слух, і мені і ця робота подобається, і людям подобається.
За популяризацію пісенної хорової творчості в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році хору було присвоєне звання «Народний аматорський колектив».
Запам'ятався саме кращий виступ. Керівниками нашими на початку були Колесник Віталій Васильович. Зараз він, ну, по якійсь причині, я не знаю, чого не бере участь в нашому хорі. Довгим, до, багато часу керівником був покійний Лісковий Леонід Володимирович, при якому і ми отримали звання народного.
Колектив розвивається тоді, якщо він десь їздить.
Про створення хору та діяльність нам розповіла одна з перших учасниць хору Ганна Мартинюк, яка співає в ньому і дотепер.
Створювався хор з ініціативи голови районної ради покійного Ворожбита Бориса. Приводили нас всіх з організації. Я працювала в лікарні, нас приводив на репетиції, на самому початку приводив головний лікар. Працював, приходили, участь брали з меблевої фабрики, з фурнітурного заводу працівники. І також брали участь і працівники культури, які працювали тут на платній основі. Нас було на початку дуже багато учасників. Керівники стояли від початку репетиції до кінця, щоб ми хоч не розбіглися. То зразу було трошки примусовим таким. А потім, ну, от раз я до тієї пори співаю, то було моєю улюбленою справою.
Почали отримувати від цього задоволення.
Так, моєю улюбленою, хобі моє було, як кажуть.
Чи хвилюєтеся, коли виходите на сцену?
Дуже хвилююся. Дуже. Я як виходжу на сцену, і от сольні номера, і, і буває тріо, і там дует, і в хорі. Я виходжу на сцену як перший раз. Такі хвилювання в мене, я не можу, я не знаю, чим це за...
Навіть попри те, що сорок шість років на сцені, все одно вас таке виникає хвилювання кожного разу.
Так, так, так. Хвилювання дуже в мене, хвилювання дуже, в мене такі сильні хвилювання. В деякій мірі мені пісня допомагала в житті. В біді, в біді, в горі, в радості. Я завжди була з піснею.
Також ми поспілкувалися з учасницями народного хору, які розповіли про те, як потрапили у хор та який момент з життя колективу їм запам'ятався найбільше.
Наш керівник дуже наполеглива людина, і особисто я працюю в школі педагогом. Я пам'ятаю, як він приходив щоденно і, знаючи, хто у нашому закладі співає, просив прийти, щоб прослухати, щоб взяти нас у свій колектив.
Десь о п'ятій ранку в лютому розпочалася війна. Цьому лютому Будову, вся Україна натягнулась, мов струна.
Приблизно годину музикант
І тоді вона піднялася з Богом в серці за своє, і одразу ж об'єдналася, і одразу люто б'є. На землі, в повітрі, на морі Україна знищить ворогів, рідній землі, українські зорі були й будуть тут спокон віків.
Ще з шкільних років я дуже хотіла співати в хорі. Коли ми приходили на концерт, завжди е, закінчувався концерт виступом народного хору. І ось настав той момент, що наш керівник теж прийшов, я працюю в Радивилівському професійному ліцеї, він прийшов туди і е, запропонував стати учасником народного хору. Я всіма руками і ногами, <laughs> звісно, погодилася і прийшла вже, мабуть, восьмий чи сьомий рік я вже тут співаю.
Ворогам не буде спокою на українській цій землі, буде відповідь жорстокою в кожнім місті і селі. Україна вся піднялася з Богом в серці за своє, і одразу ж об'єдналася, і одразу люто б'є. На землі, в повітрі, на морі Україна знищить ворогів, рідній землі, українські зорі були й будуть тут спокон віків. На землі, в повітрі, на морі Україна знищить ворогів, рідній землі, українські зорі були й будуть тут спокон віків.
Я потрапила у цей хор десь чотири роки тому. Була на концерті тут у нас в Радивилові будинку культури і виступав народний хор дуже красивою програмою. І я просто закохалася в їхню творчість і в цей хор. І прийшла до керівника і кажу, що візьміть мене, <laughs> я хочу також до вас в хор, тому що я бачу, що ви дуже гарно виступаєте, і у вас дуже гарний колектив. І таким чином потрапила.
Тобто ви вже не один рік тут співпрацюєте, тобто співаєте в народному хорі, і у вас вже, напевно, склалися якісь певні враження, певні якісь емоції, ви вже звикли. Ну, як вам в народному хорі, як вам колектив, репертуар?
Колектив приємний, навіть не дивлячись на те, що у нас різна вікова категорія, від старшого до молодшого, але ми всі як друзі, як компанія, і дуже подобається десь подорожувати. Ми не те, що їдемо в подорожі, ми десь їздимо на виступи і Це завжди дуже весело і цікаво, і як вони співають всі в автобусі, і по дорозі туди, і по дорозі назад, і там. І е, якась у нас така гордість за наш колектив, тому що на рівні обласному чи на всеукраїнському ми досить гарно виглядаємо і співаємо.
Я доповню, це така атмосфера єдиного великого, великої співочої родини.
Яким був репертуар на початку? Тобто він дуже відрізняється від зараз сучасного?
Відрізняється, бо то було комуністичні часи були. Співали багато пісень про Леніна, про партію. Народні пісні, ну, рідкість була, народні пісні були. В основному були партійні такі пісні.
Ну, який найбільший момент, такий найцікавіший, найемоційніший вам запам'ятався за всю цю довгу історію вашу?
Саме більш запам'яталися виступи в Києві, де звітували Рівненська область, був звіт Рівненської області, художня самодіяльність звітувала Рівненської області. Це запам'ятався цей виступ. Також ми брали участь е, «Сонячні кларнети» в Києві. То, то перший самий був початок, де був присутній президент Ющенко на виступі нашому і вручав навіть нашій Алі Олексіївні звання заслуженого працівника культури.
Багато учасників, які були від початку створення, залишилися зараз.
Ні. Від початку створення тільки я одна.
Не вистачає хлопців, дехто виїхав, дехто за границю, дехто воює. І, і не можна. Дуже важко. Плани хоча б втримати те, що є.
Ну, бажано, щоб в народний хор приходили співати молоді люди. Мужчини, дівчата, жінки. Ну, чогось дуже важко закликати молодих людей прийти співати. Зараз так, дякувати Богу, пару вже чоловік в нас прийшло, поповнення трошки є в хорі. Ну, чи то зв'язано з війною, чи я навіть не можу сказати. Я думаю, що хор буде існувати, так.
Ну, він буде працювати незалежно.
Я казала, я бажаю їм навіть, щоб той хор розвивався і збільшувалася кількість учасників. Дай Бог.
Дай нам долі, дай нам миру, дай нам силу. Просим тебе, сину, збережи нам Україну, дай нам долі, дай нам миру, дай нам силу.
Сьогодні у випуску «Мистецтво таланту» ми познайомилися із Радивилівським народним аматорським хором та дізналися про його діяльність та репертуар. Адже цьогоріч він відзначає сорок п'яту річницю діяльності.
Вітаю всіх учасників з сорокап'ятиріччям нашого хору, створенням нашого хору. Вітаємо нашого керівника. І також хочемо згадати нашого покійного керівника Леоніда Володимировича, який дуже багато вклав в цей народний хор, і згадати його теплими словами.
Хочу побажати їм здоров'я, мирного неба, насамперед, щоб наші воїни повернулися живими, здоровими. Ну а пісня буде поміж нас, як то кажуть.
Думи мої, думи мої, квіти мої.
Останнє.
Там знайдете щире серце і слово ласкаве.
Привітай.